Тож, Ростислав, зараз ми зіграємо з тобою футбольну абетку. Тобі треба за хвилину назвати якомога більше футбольних клубів в порядку абетки.
Угу.
Готовий спробувати?
Давайте спробуємо.
Раз, два, три. Поїхали.
Арсенал, Баварія, Вердер, Гамбург,
Так. В. Г. Д.
Динамо,
Е.
Емполі,
Ж.
Жирона,
З.
Зірка,
І.
Інтер,
К.
Карпати,
Л.
Ліверпуль,
Н.
Наполі,
А, я переплутав. М.
<laughs> М. Манчестер, Юнайтед, О, Олімпік Марсель, <laughs>
О. П.
П, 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 П. ПСЖ,
Р.
Рівер Плейт,
С.
Свонсі, Тоттенгем,
Т. У.
Удінезе, Франкфурт.
Ф. Стоп.
<laughs> Я абетку челендж передаю Лук'янчуку Паші. Далі.
А ми передаємо цей футбольний челендж абетки всім вболівальникам пивоварів. Знімайте свої відео, викладайте в TikTok або Instagram і відмічайте нашу сторінку.